Ну, Саша, привіт.
Вітаю.
Нарешті я добрався до Чернігова, заїхав до вас. Дуже, дуже вражає ваше виробництво і взагалі компанія. Я дуже радий знайомству і наші такі. Ти, до речі, бачив, там в Фейсбуці був пост, там ми ровно 5-4 роки тому там зустрічалися на виставці і почали співпрацю.
Да.
Саме чому ми сьогодні тут, в Чернігові, тому що компанія LUAZ Motors виграла грант і такий приз від ЄБРР та при дуже великій підтримці і сприянні Грінкубатора. Дуже, дуже велике дякую. Ми розробляємо електромобіль для людей з інвалідністю, причому не простий електромобіль, а електромобіль, на котрий можна буде заїжджати прямо на візку колісному і керувати їм, не виходячи. Це дуже важлива така штука, тому що вона дозволяє, людина з інвалідністю не потребує сторонньої допомоги іншої людини, і це дуже важлива історія для соціалізації. Ми знаємо, для кого це дуже багато людей зараз з фронту приходять, і це дуже важлива така соціальна місія, тому я дуже радий, що саме ЄБРР підтримав нашу ініціативу, а компанію «БАЙКА» вибрала як технічним партнером, технічним провайдером, який саме буде конструкцію і технічні деталі цього проєкту реалізовувати в життя. А як воно буде і чим зможе, які має потужності, саме Саша якраз і розкаже.
Вітаю. Тож справді дуже радий вітати нашого давнього друга, з яким ми вже багато речей зробили, приймали участь і багато ще чого в нас стоїть в наших планах. Тож ми були раді, і це для нас велика честь, що саме наша компанія була обрана технічним провайдером для реалізації проекту LUAZ Care. На наших потужностях буде виконуватись спочатку етап і виконується етап R&D розробки. Після цього вже буде прототипювання MVP, яке також буде вироблятися на наших потужностях. Зокрема, ми з вами зараз знаходимося на одній з наших виробничих площадок. Тут у нас умовно цех поділений на дві частини. Є заготівельна ділянка, де у нас використовується, до речі, також українського виробництва верстат Араміс. Він приймає трубу довжиною 6 метрів і працює з діаметрами від 10 до 220. Тобто, так.
Ну, і ти підкреслив, що це повністю програмований верстат і ще й лазерної порізки.
Да.
Тобто це найсучасніше обладнання і дуже важливо, що саме воно також саме виробляється в Україні. Це дуже такий важливий момент.
Ми намагаємось підтримувати один одного в ці складні часи. Ось тому компанія Араміс виконала для нас це замовлення. Він справді дуже прискорив і збільшив потужності нашого виробництва саме в різанні труби. Він дозволяє нам зменшити використання фрезерних робіт на 90%.
Ну, взагалі сучасні технології — це щось таке, ну, дуже пришвидшило виробництво і дуже легко переналаджувати це швидко.
Тобто ви уявляєте, да, дуже швидко, да, і якісно, не потребує додаткових механічних операцій після того, як відбувається різ. Різ дуже чистий, він може і в середовищі кисню, і в інших середовищах робитись. Далі у нас є трубозгинальний верстат, який дозволяє нам після того, як ми порізали трубу, її згинати. І після цього вона відправляється на наш інший майданчик. Він знаходиться тут буквально в декількох метрах, де відбувається етап зварювання. Після цього йде на третій майданчик, де відбуваються операції, якщо це по металу, то це піском, він піскострується і покривається полімерними порошковими фарбами для того, щоб він був міцний, цей шар, і наша техніка зберігала свої властивості якомога довше. Також у нас повний цикл, ми збираємо з елементів самі акумуляторні батареї, займаємось зварюванням елементів, встановленням БМС-плат, зарядних станцій. Тобто в нас виробництво повного циклу від заходження металу, заготівки або листа. Лист ми також ріжемо лазером на верстаті Раміс, який знаходиться на іншій площадці. Труба, лист, потім згинання, повний цикл мехоброботки, і далі залишається тільки компонентна база, яку ми закуповуємо. Ну і зазвичай ми спеціалізуємось саме як ательє. У нас дуже потужне R&D, яке дозволяє нам виконувати широкий спектр різних проєктів, і кожен проєкт нашу команду він підсилює. І ми з великим задоволенням доєдналися до такої правильної ініціативи і дуже гарного проєкту, як LUAZ Care. Він наразі потрібен в Україні, він об'єднує нас як виробників, і ми дуже раді, що ми зможемо допомогти якомога більшому кількості людей. Тож раді вітати вас на наших потужностях.
Ну, я маю надію, що ми вже скоро зможемо показати реально нашу роботу і працюємо далі.
Так?